Одинадцятий день сьогодні на курсі каскадного сухого голодування, який я зараз проходжу. Що собою являє цей курс? тридцять днів він триває, з них ми п'ятнадцять днів їмо рослинну, переважно сиру їжу, п'ятнадцять днів ми не їмо і не п'ємо взагалі нічого, і бажано контакту з водою не мати. Це все відбувається через день, каскадом, і має такий накопичувальний ефект. Це тридцять шість годиночок ми не їмо і не п'ємо. Далі ми їмо, відповідно, там тривалість годин так до вечора. І виходить, що в нас дві ночі і день. І ось таким чином цей каскад, він має накопичувальний ефект. Організм за цей час очищається, відновлюється, регенерується, омолоджуються клітини. І ще багато різних процесів запускається на такому рівні духовному, ментальному, не тільки фізичне тіло. А насправді, коли починає тіло очищатись, то і їжу, відповідно, хочеться свіженьку, таку свіженьку, сиру, тому що всередині наші саме оці паразити, грибки диктують нашому мозку, щоб ми з'їли піцу, солоденького багато, тортика і так далі. Плюс емоції наші диктують нам, і ми хочемо їх заїсти, ті емоції. Да. Каскад – це, це найкраще, це, це, це без ліків. Абсолютно. Лиш наше тіло. Воно може все.